У храмі святих апостолів Петра і Павла села Космач, що на Косівщині, відбулося урочисте богослужіння та освячення погруддя святішого патріарха Київського і всієї України Володимира Романюка. Спочатку була завершена архірейська божественна літургія, яку очолив митрополит Галицький Андрій.
Благодать людинолюбство, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
З благословенням від митрополита Київського та всієї України Епіфанія приїхав єпископ Васильківський Єфрем.
Ми, вшановуючи пам'ять патріарха Володимира, підносимо і слова подяки йому, і просимо Господа прийняти його в свої небесні оселі, і віримо, можливо, те, що буде можливість і канонізувати, прославити його як мученика української нашої церкви і мати ще одного молитвенника на небесах за кожного з нас, за світле майбутнє нашої України.
Також єпископ Васильківський привіз від блаженнішого Епіфанія ряд нагород.
За заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня нагороджується протоієрей Василь Кіфор, Епіфаній, митрополит Київський всієї України.
Опісля слово мала очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, яка нагородила кожного архієрея подяками.
Цей рік в області оголошено роком пам'яті патріарха Володимира Романюка та митрополита Андрея Шептицького. Сьогодні в Космачі, в Космацькій територіальній громаді, де служив владика Володимир Романюк, ми відкриваємо і посвячуємо пам'ятник видатному нашому землякові, який присвятив своє життя служінню Господу Богу і служінню України і народу України. Він саме є тією видатною особистістю, якою пишається Прикарпаття.
Після завершення урочистого богослужіння на церковному подвір'ї духовенством було освячено погруддя святійшому патріарху Володимиру Романюку та відслужено заупокійну літію за упокій його душі.
Благословляється, освячується пам'ять сей Петра Володимиру, благодаті Святого Духа, кроплі цією свяченою водою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Митрополит Галицький Андрій зазначив, що патріарх Володимир для нього завжди був прикладом. Він розповів, що владика без вагань залишив спокійну Канаду і приїхав в буремні роки до України.
Він приїхав сюди, зрозумів, що треба відроджувати свою українську автокефальну церкву. А ця постать була, знаєте, загадкова. Бо навіть тоді деякі священники боялись підходити до нього говорити, бо зразу на другий день одна установа, яка з трьох букв складалася, зразу визивали, а що він говорив? А так, тому, як кажуть, Василь Романюк треба з небуття піднімати його, бо Ми забуваємо, знаєте, політичних лідерів, ну, духовних лідерів, особливо для мене як єпископа. Це ім'я там підняти, бо нині він там лежить, кажуть, біля дзвіниці Святої Софії.
Від громади населеного пункту всі владики отримали в подарунок писанки та солодощі, а також запрошення якомога частіше приїжджати до них. З Космача Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».